Я сьогодні особисто присутній для того, щоб подякувати вам, перш за все, за вашу роботу. Від міс- всієї міської ради, від е, виконавчого комітету і взагалі від всіх жителів міста Павлограда а, вдячність вам за вашу роботу, за вашу мудрість, за вашу життєву позицію. Повторююсь, але так і є. І бажаю вам всього-всього найкращого.
Спасибо. Спасибо большое.
Дякую. Дякую.
Спасибо.
А, Знак пошани а, за заслуги перед громадою. Таке є розпорядження.
Спасибо.
Це ваше.
Я понял.
Сам знак.
Хорошо.
Там знак.
Спасибо.
Дякую, дякую всім.
Спасибо. Спасибо.
Я вас е, дуже люблю, поважаю. Ви справжній друг були і залишитесь.
Дай Бог вам всього самого кращого, щоб всі побажання, які сьогодні сказали, щоб вони здійснилися. І дуже-дуже приємно, що ви є в нашому колективі.
Спасибо. Спасибо большое.
Ми з вами.